Доброго дня, дорогі друзі! Сьогодні ми поговоримо про webmoney, про те, як його поповнити і як з нього вивести свої кошти, що дуже важливо. Заходимо на сайт webmoney, заходимо з комп'ютера, з телефона воно дуже сильно глючить, завісає. Багато проблем. Також, якщо у вас виникли проблеми з поповненням, то поповнення через сайт, скоріш за все, з банківської карти, якщо ви нажимали, у вас не вдалося. Тому що в Україні воно не працює через обмеження саме зі сторони українських банків. З цим нічого не зробиш. Якщо у вас є карта закордонного банка, то, скоріш за все, получиться поповнити. Далі. Перевести, вивести. Перша кнопка на кошельок. Так, ну нам треба на банківську карту. Допустим, у нас є на балансі, а у нас є 20 доларів. Так, треба вказати номер своєї карти. Вказуємо будь-яку карту. Карту я придумаю просто з голови. Раз, три. Так, далі. Сума. Наприклад, 5 доларів. У нас на балансі аж 24 є. Жмемо кнопку «Дальше». Нас перенаправляє на сторіночку, де треба ввести термін дії карти. Сума і важлива інформація. Зараз комісія і ліміт сервіса устанавливается оператором в индивидуальном порядке в момент запроса. Переводы на карты российских банков недоступны. Webmoney заблокировані в Росії, точніше, їхній банк не має ліцензії на проведення операцій з рублями. Якщо хтось думає, що webmoney то російська система, так я вас розочарую, поперли них з Росії, так як і колись з України. Так, далі. Перевод. Комісія сервіса при оплаті з ВМЗ кошелька до 27% плюс 3 долара. Вдумайтесь в цю цифру. 27% плюс 3 долара. Комісія така, скажімо, немаленька. Дальше. Комісія сервіса при оплаті ВМТ кошелька от 2,5 до 5% плюс від 1 до 3 доларів в зависимости от страны. Коли ми бачимо такі комісії, у нас, м'яко говоря, шок. Це нормально, я вас розумію, тому далі я розкажу альтернативні варіанти поповнення. До речі, поповнення, виведення. До речі, виведення можливе, скоріш за все, тільки на карти MasterCard. Колись було не вийшло мені вивести на карту Visa, Ну, получилось на карту закордонного банку, і я подумав, що не виводить в Україну. Но в Україну теоретично, якщо вам пощастить, може ви получитися вивести на карти MasterCard. Ну, треба спробувати. Якщо не получиться, то тоді ви зможете звернутися до мене, я вам допоможу вивести. Жмем ми «Оплатить». Ожидание ответа от сервера, і у нас така вот картина. Так, сума 5, срок. Оплатить с кошелька. Сума перевода 9,35. В той час комісія сервіса 4,35. Тобто для того, щоб відправити 5 доларів, я потрачу 9,35. З мене зніме 9,35 ВМЗ. За те, щоб на карту пройшло 5 доларів. Майже половина суми. Тобто майже плюс ще стільки само. Минутка тишини, щоб ви це обдумали. Платиш 9,35 долара, щоб отримати 5. Я відміняю, звісно ж. Є альтернативні варіанти. Це обмінники. Я думаю, всі про них вже чули. Моніторинг обмінників BestChange. Тут є колонка ліва. Отдадите webmoney, ми віддамо ВМЗ, получити ми хочемо. Приват 24. Для прикладу, ви можете вибрати іншу систему. І тут ми бачимо список обмінників, назва обмінника, як обмінник працює. Данный обменный пункт выплачивает средства через сторонние платежные системы. Данный обменный пункт работает в ручном или полуавтоматическом режиме. Дадите один от і до. От – це мінімальна сума для виведення, до – це максимальна сума для виведення. Курс, резерв. Резерв – це вказано в валюті, на яку ви виводите. Якщо на Приват24, то в Приват24. Отзиви. Якщо всі зелені, це значить, що вони всі хороші. Якщо тут є якийсь червоний, це означає, що відкрите спорне питання. Це не значить, що тільки один поганий отзыв. Поганих може бути будь-яка кількість, просто нема спорних питань відкритих. Коли гроші були відправлені, а вони там не прийшли кудись. <clears throat> Оце такі ситуації, спорні питання. Курс 31,76 на даний момент. Якщо у вас Велика сума, ну, від 100 ВМЗ і пройдена верифікація, я можу запропонувати кращий курс. На 50 копійок, на гривню, якщо сума реально хороша, велика, можу і на гривню більше запропонувати, чим пропонують обмінники. Не подумайте, що я когось обманюю, бо мені таке писали, як так виходить, що ти можеш запропонувати більше обмінників. Тут є кнопочка «Обратний обмін». Ціна покупки 36 гривень. Якщо я захочу купити webmoney, мені прийдеться віддавати по 36 гривень. Також, якщо ви хочете поповнити, ви також можете скористатися обмінниками і купити один ВМЗ за 36 гривень на даний момент. Тому я і можу вам запропонувати на пару копійок чи на гривню більше, чим пропонують обмінники. Мені це все одно буде вигідно. Так, як поповнити і як вивести, ми розібрали. Далі, як зі мною зв'язатися? Інформація для зв'язку зі мною буде на екрані. Ви можете написати, важливо написати, всі переговори ведуться в письмовому вигляді. Є WhatsApp, Telegram, Instagram, електронна адреса. Пишіть, вказуйте, яку суму хочете вивести і на яку карту. Мені буде потрібна номер карти, назва банка, ну і сума. Курс обсуждається індивідуально. Я не знаю, коли ви дивитесь дане відео, но я буду завжди орієнтуватися на курс на обмінниках. Якщо сума у вас мала, то курс буде, понятне діло, гірше, ніж в обмінниках. Ну, в середньому приблизно такий же самий, як і на обмінниках. Тільки суми більше 100 ВМЗ будуть по кращому курсу. Крім WebMoney, можу поповнити і вивести такі кошельки, як Payeer, Skrill, Alipay. Дякую вам за вашу увагу.